Вітаю, друзі! Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. І пам'ятаєте ось того таксиста, який обслуговував пасажирів, віз пасажирів, да, і коли вони попросили його спілкуватися з ними українською мовою, сказав, що вони хворі люди, і просто висадив їх посеред дороги. Ну що, я нормально відношусь до будь-якої мови, я це вже повторював неодноразово, і також до російської, але коли ти на роботі і коли тебе люди просять, да, твої клієнти, ті, з кого ти заробляєш, і тебе просять говорити державною мовою, обізвати їх хворими і щинити над ними насилля, а це було насилля, ну це, я вважаю, цю людину треба зібрати, посадити в поїзд і відправити туди, де він буде розмовляти тією мовою на роботі, якою він хоче. В побуті, будь ласка, на роботі розмовляють тією, якою тебе просять хоча б. Не вимагають поки що, а просять. Так от, цього ж нашого парня, як його назвала Світлана Лобода, да, з'явилася Світлана Лобода, яка також хоче взяти нашого парня на роботу, яка до Бойка вже там зустрічався, пропонує йому роботу, там Арестович каже, я возьму тебе онлайн на роботу, сам сидить десь чи в Америці, чи в якійсь другій державі, не знаю. Ви знаєте, я хочу просто... Я, може, і застарілий, я, може, щось і не так, але ви хочете взяти на роботу, ці люди хочуть взяти на роботу, та будь ласка, хай беруть його на роботу. Хай він з ними розмовляє хоч вірменською мовою, хоч, я не знаю, будь-якою мовою, вибачте, вірмени. Але треба зразу перевірити всі складові роботи Бойка, це управління по труду, податкова перевірка, на податки і так далі, і інших, і Лободи. Ну, про Арестовича не знаю, чи є у нього структури, в яких, на які, можливо, є, але я впевнений, що всі вони використовують зарплати в конвертах, всі вони не доплачують податки, ну, це робота для наших органів. Далі що? Світлана, дивіться, яке об'єднання. Арестович, Лобода, Бойко. Світлана Лобода, 9 років в Росії, клас, <laughs> перша певічка, найкраща певічка Росії була удостоєна. Я думаю, ну дуже мені щось от здається і практично впевнений, що вона співробітниця вже ФСБ. Ось Світлана Лобода. Йдемо далі. Бойко просто росіянин. Я вважаю, це просто росіянин з двома паспортами, хоча паспорти ховають, вони можуть їх приховувати. Росія ж закрила реєстр паспортів. Дуже тяжко зараз виявити, у кого два паспорти, да? Ну, я не розумію. У мене питання до Верховної Ради, до влади, до правоохоронних органів. Чому російський посібник до сих пір в Верховній Раді? Ну і Олексій Арестович, те, що він зараз витворяє, це також не дає, ну просто відмітає все. Він хто? Він, в принципі, хто?
Я просто, знаєте, пропоную зібрати всю цю нечисть разом з таксистом і відправити в Махачкалу. І хай вони там живуть в Махачкалі. Знаєте, що в Махачкалі? Там же ж погроми, там росіяни, вони ж себе вважають росіянами. Дагестанці вважають себе росіянами, вони громадяни Російської Федерації. І вони зробили погроми в аеропорту, де прилітав літак з Тель-Авіва, щоб чи знищити, чи, не знаю, розтерзати, чи розірвати євреїв, які прилетіли в Махачкалу. Чому вони туди полетіли, я не знаю. Ну, це урок євреям, да? Це урок Ізраїлю, це урок всім. Дивіться, це ваші друзі, це ваші русские, це ті, що хороші. Дивіться на це все. Ви не слухали. Ви Україну вважаєте за якусь непотрібну державу для вас. Да? Це для влади ізраїльської, я кажу, та й для багатьох євреїв також є. Так от там, в Махачкалі, вийшов представник влади і сказав, і до товпи, коли звертався, сказав: ви хотите убивать евреев, так езжайте в Киев, на Банковой сидит главный еврей. Це для тих, щоб розуміли, хто така Російська Федерація, хто такі дагестанці, коли я кажу, що не треба ніколи нікому вірити. Пам'ятаєте, Дагестан поднял там, Дагестан поднял путч против этого, они не хотят мобилизоваться, и как тут у нас целый месяц, мы тут все какие дагестанцы, это наши, это класс. Подивіться зараз на дагестанців, вони хочуть, їх посилають в Київ вбивати головного єврея, нашого президента України Володимира Зеленського. Ну що? Наші хлопці їх зустрінуть, наші воїни їх зустрінуть, наші війська їх зустрінуть, а ми в цьому допомагаємо нашим військам. І я щиро хочу подякувати Федині Лариси, Семенець Сергію, Федас Зої, Степанчук Світлані, Олійник Надії, Новіковій Катерини, Даві С. Тетяни, яка задонатила на Paypal, Умновій Ользі, хтось учора о 18:03 на Монобанк, дякую. Без прізвища просила пані Тетяна, величезна вам подяка за ваш донат. І Борис Ярославу, велика подяка. Друзі, ми робимо класну справу, ми робимо добру справу. Я вам, тут ще є люди, я не розділяю зараз, хто задонатив на підтримку каналу. Величезна вам подяка, велика подяка спонсорам. Я дякую, вже є відгуки на сітки. Велика подяка тим, хто відгукнувся, і тим, хто допоможе. До вечора, друзі, ввечері цікаво, я розповім, що ж було між Арестовичем і Фейгіним. Дуже цікава ситуація. Україна переможе. До вечора.